Автор Тарас Шевченко. Доля ти не лукавила за мною. Виконує дімастий українець. Ти не лукавала за мною. Ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала. А я й послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала, які з нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже в і не лукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава заповідь. 摸一下。Well, yeah.